Мої вітання усім на першому міському новини. Про найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Триває триста п'ятдесят шостий день супротиву російській навалі. Минулої доби на Донеччині під час ворожих обстрілів загинув ще один місцевий у Ставках. І троє цивільних травмувалися у Вугледарі, Щербинівці та Лимані, серед яких і одна дитина. Під вогнем знаходилися населені пункти на Волноваському напрямку. Були також обстріли в Мар'їнській, Курахівській, Торецькій, Соледарській та Лиманській громадах. Зокрема, потерпали такі міста і села, як Авдіївка, яку накрили з авіації, Мар'їнка, Сіверськ, Часів Яр, з градів били по Бахмуту, зі Смерчів обстрілювали Лиман. Загалом знищено і пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, житлові будинки, цеха заводів, господарські будівлі, гаражі та інші об'єкти цивільної інфраструктури. На Харківщині знову гатили по Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах. Дісталося сімнадцяти населеним пунктам. Найбільше потерпав Вовчанськ, де зруйнувань зазнали оселі, торговельні павільйони та магазини, а також об'єкти цивільної промисловості. Пошкодження є і у Дворічній та селі Моначинівка. Страждають місцеві від залишених ворожих боєприпасів. У селі Нова Гусарівка на протипіхотній міні підірвався сорокашестирічний працівник Харківобленерго. Чоловіка госпіталізували у важкому стані.
І працюємо, щоб всі наші переговори відобразились в оборонних рішеннях партнерів як на Рамштайні, так і за час до двадцять четвертого лютого. Заплановані і нові двосторонні переговори та зустрічі. Готуємось і робимо саме таку інтенсивність дипломатичної роботи новою мінімальною нормою для України. Я дякую усім, хто працює на нашу державу. Я дякую усім, хто допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто в бою.
п'ятдесят чотири рази окупанти обстріляли і Херсонщину, гатили так само з ер ес зе ве, мінометів, артилерії і танків. Обласному центру дісталося тринадцять разів, є потрапляння у залізничну колію і знову в оселі місцевих. Через прильоти загинуло двоє людей і троє отримали травми різного ступеня тяжкості. На Миколаївщині без змін. Протягом понеділка під вогнем знаходилася Очаківська громада. Били по одному з населених пунктів тієї ж О Т Г і вранці вівторка. Росіяни застосували артилерію та міномети. Через це пошкоджено помешкання, які ще й загорілися, та кілька адмінбудівель. У Запорізькій області загарбники накривали вісімнадцять населених пунктів. Зокрема, потерпали Оріхів, Степове, Гуляйполе, Мала Токмачка, Степногірськ та інші. Відомо про двадцять п'ять повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Близько ста прильотів за вчорашній день зафіксували на Сумщині. Ворог атакував вісім громад регіону. Гатили з мінометів, також скидали вибухівку з безпілотників.
Демілітаризація ворожої сили російських окупантів без пауз та вихідних. Генштаб Збройних сил України звітує, за минулу добу на території нашої держави стало менше на сімсот сорок окупантів, дев'ять гармат, вісім бойових броньованих машин, п'ять одиниць автомобільної техніки, чотири безпілотники, три танки, два літаки, а також на одну одиницю спецтехніки. Ворог не вирізняється оригінальністю і надалі намагається кількісною перевагою в особовому складі прорвати позиції Зе Ес У. Безуспішні атаки тривають на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, а також Куп'янському та Лиманському напрямках. Українські армійці посилюють заходи оборони, але разом з тим не дають ворогу сумувати. На тимчасово окупованій частині Запорізької області зафіксували два влучних потрапляння по стоянці ворожої бронетехніки, а також по розташуванню живої сили біля Токмака, Пологів, Воскресенки. На окупованій лівобережній частині Херсонщини українські воїни демілітаризували рашистів біля Каховки, Нової Каховки та Олешек. На Донбасі біля Нікопольського Зе Ес У успішно та достроково демобілізували декілька десятків ординців. Через колосальні втрати керівництво загарбників намагається знайти нові способи заохочення до ведення бойових дій.
Щоб мотивувати особовий склад до наступу, у підрозділах противника розповсюджується агітація про добові грошові надбавки за участь у штурмових діях. До того ж, анонсовано доплату кожному загарбнику за кілометр просування по українській землі.
Українська авіація протягом доби здійснила п'ятнадцять ударів по місцях зосередження російських військ. Наші ракетники та артилеристи за добу вразили один пункт управління ворога, сім районів зосередження живої сили, дві станції РЕБ, а також один склад боєприпасів окупантів. За триста п'ятдесят шість днів Зе Ес У демілітаризували рашистську орду на наступні сили: двісті дев'яносто вісім літаків, двісті вісімдесят шість гелікоптерів, понад дві тисячі безпілотників, двісті тридцять чотири засоби Пе Пе О, більше трьох тисяч танків, шість з половиною тисяч бойових броньованих машин, більше двох тисяч гармат, чотириста шістдесят шість ер ес зе ве, понад п'ять тисяч одиниць автотранспорту та цистерн з пальним, вісімсот п'ятдесят сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів і понад сто тридцять дев'ять тисяч особового складу. На Дніпропетровщині минулося без ворожих атак. Жодна з громад регіону не зазнала обстрілів протягом вечора, ночі і ранку. За повідомленнями енергетиків, на чотирнадцяте лютого Укренерго не надала регіону обмежень на споживання електроенергії, що дозволяє не відключати світло на території області. Стабілізаційні відключення здійснюватимуть лише у випадку перевантаження мережі. Критична інфраструктура області працює в штатному режимі. Дороги державного значення, що проходять територію регіону, залишаються в проїзному стані.
Більш детальну інформацію щодо їх стану можна дізнатися за номером єдиного кол-центру нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. З тривогами, але без прильотів, нову добу зустрів і Кривий Ріг. На нашому напрямку фронту ситуація під повним контролем Збройних сил України. Просування ворожих військ немає. Загарбники тримають оборону вздовж лівого берега Дніпра. Криворізькі сапери продовжують знешкоджувати вибухонебезпечні предмети на деокупованих територіях сусідньої Херсонської області. Лише напередодні піротехніки виявили та ліквідували сімнадцять боєприпасів, частина з яких знаходилася поблизу лінії електропередач. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, закладів охорони здоров'я, соціальних установ. Завдяки сприятливій ситуації в енергосистемі країни на вулиці повертається і зовнішнє освітлення. Містом продовжує курсувати муніципальний транспорт, а саме сто відсотків автобусів та сімдесят відсотків рухомого складу трамваїв та тролейбусів. При цьому у Кривому Розі навіть в умовах воєнного часу продовжується оновлення міського електротранспорту. Протягом цього року на ремонтних базах комунального транспорту планують капітально відремонтувати три трамваї, десять тролейбусів, переобладнати ще два тролейбуси на роботу із дизель-генераторними установками.
Та про наші мирні перемоги. На Кубку Європи з кікбоксингу криворізькі спортсмени здобули чотири нагороди. Вихованці ДЮСШ номер два Станіслав Вінничук та Назарій Вінниченко посіли перші місця. А срібні медалі здобули Олександра Птухова та Єгор Гончар. А на обласному Кубку перемоги з шахів спортсмени з нашого міста увійшли до трійки лідерів. Микола Куцик посів перше місце, срібло змагань виборов Василь Лях, а бронзову медаль отримала Юлія Мінаєва.
І від початку січня у Кривому Розі до занять офлайн повернулися позашкільні заклади освіти. Зараз в такому форматі навчаються п'ять тисяч юних криворіжців. Але щоб перейти з віртуальних уроків до реальних, у закладі має бути укриття. Повернення до формату офлайн відзначили у музичній школі номер чотири. Відтак вперше за довгий час провели звітний концерт двох колективів. Які емоції вирували на сцені, бачили наші кореспонденти.
Криворізькі юні таланти витримали і випробування карантином, і зараз під час воєнного часу все одно знаходять сили творити та співати. Всі мистецькі навчальні заклади в Кривому Розі вимушені були від початку повномасштабного вторгнення піти на онлайн-навчання. Одна із таких і четверта музична школа. Але попри такі складнощі в її стінах знову зазвучали дитячі голоси. З такої нагоди провели звітний концерт зразкового театру естрадної пісні «Меліса» та вокальної студії «Арт М'юзік», де вони виконали найпопулярніші українські пісні.
Звучала зі сцени і пісня «Я Україна» Насті Каменської. На неї діти зняли кліп в бомбосховищі закладу, а їхнє виконання настільки припало до душі багатьом, що відеороликом поділилася сама зіркова виконавиця. В концерті взяли участь двадцять сім учасників віком від чотирьох до п'ятнадцяти років. Юні таланти кажуть, співають про перемогу та цим дарують слухачам позитивні емоції. А зараз своїм виступом долучилися і до благодійного проєкту «Єднаймося заради перемоги КР».
Ми співаємо патріотичні пісні, щоб это, зібрати на дрони. Готувалися, ну, неділю так. Ну, это, учора теж був концерт і сьогодні. Мені дуже подобається виступати.
Дистанційно весь цей час навчалися і інші відділи четвертої школи, наприклад, юні художники. На цьому напрямку вправляються із пензлями вже двісті п'ятдесят дітей. Навчати малечу малювати через екран гаджетів ще як було важко. На тепер діти знову сидять за мольбертами та навіть створюють листівки військовим на передову.
Набрали багато класів, перший, другий, третій клас. Ну, як можна онлайн розповісти їм про навчання і як, ну, елементарне змішування красок, які кольори беремо, як держати той олівець. Це дуже проблематично. Тому батьки сказали, що ми, ми тільки за офлайн.
На сьогодні в четвертій музичній школі навчають п'ятсот тридцять учнів, десять відсотків з них вимушені переселенці з Харківської, Донецької та Херсонської областей. Діти показують неймовірні результати. Загалом здобули вже триста призових місць на міжнародних і всеукраїнських конкурсах.
Я дуже вдячна, вдячна нашій адміністрації, вдячна нашому місту за те, що ми маємо таку велику можливість, по-перше, надати соціальне спілкування дітям, по-друге, надати дітям-переселенцям і нашим криворіжцям, дітям спокійно існувати в такий військовий час, коли всі нервово напружені. І саме тут діти відволікаються, тому що вони малюють, тому що вони танцюють, співають і грають.
Відвідав концерт та заодно подивився, в яких умовах навчають дітлахів і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Каже, юні криворіжці отримали змогу знову навчатися офлайн з дванадцятого січня, але лише в закладах з укриттями. Для цього батьки мали написати письмову згоду.
Сьогодні ще раз переконався, що ми правильно зробили, коли дозволили з урахуванням всіх засобів безпеки заняття в музичних школах офлайн. Можу сказати, що до війни у нас займалося офлайн десять тисяч дітей, зараз займаються офлайн п'ять тисяч, це ті, кому дозволили батьки і дали письмову згоду.
На території міста знаходяться вісімнадцять шкіл мистецтв, де навчаються шість тисяч дітлахів, майже тисяча з них пільгових категорій. Плата за такі послуги є однією з найменших в Україні. Тож розвиток юних талантів в Кривому Розі стоятиме в пріоритеті у дорослих і надалі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Побратися в День всіх закоханих цьогоріч, в День Святого Валентина, який святкується чотирнадцятого лютого, лише у Центрально-міському районі під вінець стали щонайменше п'ятнадцять пар молодят. Для того, аби укласти шлюб, могли якомога більше бажаючих. Районний РАЦС долучився до акції «Кохання переможе». Тож його двері були відкриті довше, ніж зазвичай. Проте, із яким настроєм молодята святкували День кохання, дивіться в нашому наступному сюжеті.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у славетному місті Кривому Розі я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Справжнє кохання не має кордонів та перепон. Цю тезу підтверджують Олександр та Катерина Чернови. Познайомившись у інтернеті, обидва швидко зрозуміли – не можуть жити один без одного. Тож, не гаючи часу, зміцнили свої стосунки шлюбом. На своє весілля Олександр замість класичного костюму вдягнув камуфляжний однострій. Він – чинний захисник нашої країни, який знає, для чого та для кого ризикує своїм життям на фронті.
В першу чергу заради своєї країни, близьких та рідних, щоб життя продовжилось в нашій державі, було яскравим і тихим, і мирне небо над головою у нас та у наших дітей, внуків і впродовж всього времени.
Шляхи долі привели до Кривого Рогу й цих молодят – двадцятидвохрічного Вадима з Івано-Франківщини та двадцятиоднорічну Аллу з Кіровоградщини, які відтепер матимуть одне прізвище на двох – Сливчук. Вони закохалися один в одного ще під час навчання. Це було почуття, що виникло із першого погляду, пригадує Вадим. Дату свого весілля обирали спеціально.
День закоханих. Ми провіряли наші відносини часом. Доволі довго жили разом, а потім вирішили одружитися. Ми познайомились на навчанні. Ми навчалися в Новгородці, і він був на курс старший. Зразу сподобався.
По всій Україні чотирнадцятого лютого Міністерство юстиції запровадило акцію для пар під назвою «Кохання переможе». Забажали побратись саме в День усіх закоханих у Центральному міському РАЦСі щонайменше п'ятнадцять пар. Спеціалісти відділу зазначають, судячи з усього, війна єднає людей та зміцнює стосунки, адже протягом останнього року кількість молодят, що уклали шлюб, значно зросла.
Якщо брати у порівнянні із минулим роком, то а, за рік кількість одружених була близько тисячі. То якщо брати до уваги дві тисячі двадцять другий, минулий рік, то кількість зареєстрованих шлюбів саме по нашому відділу сягнула кількості більш ніж півтори тисячі. Тобто можна зробити такий висновок про те, що Кількість бажаючих і кількість закоханих вона зростає, що не може не порадувати.
Зазначимо, Центрально-міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Кривому Розі став одним із двох відділів ДРАЦС на території Дніпропетровщини, що долучилися до акції «Кохання переможе», ініційованої Мін'юстом України. Молодята могли зареєструвати свій шлюб чотирнадцятого лютого з восьмої ранку до восьмої вечора. Щасливої долі та міцних почуттів закоханим бажають Кузьма Шишкін, Максим Мурашов та увесь Перший міський.
Помірялись силами на блакитних доріжках. У Кривому Розі відбувся міський чемпіонат з плавання, в якому взяли участь майже вісім десятків вихованців із п'яти дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Долали дистанції у п'ятдесят, сто, двісті та чотириста метрів. Свою майстерність показували у вільному стилі, на спині, батерфляї та брасі. На чемпіонаті з водного виду спорту побувала і наша знімальна група.
Після символічного першого старту розпочався міський чемпіонат з плавання серед вихованців ДЮСШ міста. Олексій долав дистанції в двісті та чотириста метрів вільним стилем. В обох випадках виборов перші місця. Хлопцю зараз чотирнадцять, для тонусу шість днів на тиждень тренується, вранці і ввечері.
Займаюся дуже багато, вже дев'ятий рік. Це дуже багато, і результат теж добрий. Стартував на чемпіонаті України, третє місце на тисяча п'ятсот вільний стиль. Стартував на області, Кам'янське місце. Було третє місце на вільний вісімсот метрів вільний стиль.
В змаганнях взяли участь вихованці п'яти міських ДЮСШ. Це перша, друга, шоста, сьома та десята школи. Наставники спортсменів зізнаються, воєнний стан, а з ним затяжні заняття в форматі онлайн та постійні сигнали повітряних тривог – це ще та перешкода підготовці плавців.
На підготовку спортсменів, ну, сирени дуже даються в знаки, тому що приходиться бігати в укриття, спортсмени сидять, ну, доки не закінчиться, тренування може відмінятися, тому що, ну, це все ж реалії <laughs> нашого міста.
Всього до ДЮСШ номер десять на шість спортивних секцій ходять близько півтисячі криворіжців різного віку. З урахуванням реалій військового часу створили відповідні умови для безпечних занять.
Умови створені в повному обсязі для того, щоб діти могли перебувати тимчасово в містах тимчасового укриття. Значить, у нас є акт, підписаний спеціальними службами. Всі заходи з техніки безпеки, все відповідає даним вимогам воєнного часу.
На відкриття міського чемпіонату з плавання завітав виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул. На дві тисячі двадцять третій рік на підтримку спортсменів та їх тренерів в бюджеті заклали півтора мільйона гривень. Тільки протягом лютого з різних видів спорту запланували провести зо два десятки змагань, до яких долучаться дві тисячі юних криворіжців.
Незважаючи на війну, в нашому місті ми розпочинаємо багато роботи з нашою молоддю по розвитку спорту. Розпочали роботу в тих школах і в тих палацах, де є у нас бомбосховища або убіжища. Багато наших гуртків, котрі займаються спортом. Тому розвиток спорту в нашому місті продовжується.
Загалом в міському чемпіонаті з плавання серед вихованців міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл взяли участь сімдесят сім хлопців та дівчат віком від дванадцяти років. Після підбиття підсумків переможцям судді першості вручили пам'ятні медалі та дипломи. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.
Крок за кроком із палицями в руках. На житловому масиві Інгулецького Г З К після місячної перерви відновились заняття зі скандинавської ходьби для криворіжців поважного віку. Тричі на тиждень люди збираються на спільне активне дозвілля, обов'язково розминаються, діляться останніми новинами, а потім долають обрані дистанції, наскільки дозволяє їх фізична форма. Який від цього ефект для здоров'я та якими цікавинками ще поділилися з глядачами, дивіться далі.
Говорять, що коли починають боліти коліна, приходить старість.
А найкращий спосіб втекти від неї, певна Зоя Йосипівна, саме зайнятись ходьбою. Власне, це і стало причиною, чому містянка вирішила долучитись до активного дозвілля. Важко повірити, але у минулому фармацевтці із сорокарічним стажем Зої Йосипівні влітку буде тільки вісімдесят років. А сьогодні жінка вже не уявляє свого життя без долання тисячі кроків з палицями в руках.
Займаюсь рік, рік повністю. А ефект у мене в першу чергу, що це фізична нагрузка добра і великі плюси до здоров'я. Це перше. А по-друге, м- мене дуже тішить те, що години проводимо на свіжому повітрі і в рідному парку.
Чудодійним ефектом від скандинавської ходьби ділиться і Валентина Родіонівна. Жінка два роки тому перехворіла ковідом не один раз. Недуга негативно вдалась в знаки на ногах та призвела до майже лежачого способу життя. А ці заняття знов поставили її на ноги.
Ми йдемо, це ви знаєте, от цієї душі кажу, побачили, оце ж сходимося три рази в неділю. Ну, як сім'я, рідні ми, понімаєте? А я оце як бачу, е, сидять на лавочках бабушки, а я й кажу: дівчатка, трошки треба пройтися, та ноги не годяться.
Вони й не будуть годитися, тому що ви сидите, пройдіться.
Від слів до діла. Перед кожним тренуванням учасниці активно розминають та розігрівають всі основні групи м'язів, які задіяні в скандинавській ходьбі – руки, зокрема зап'ястки, ноги та шию. Поновлене заняття об'єднало цього разу п'ятнадцять спортсменок поважного віку. Голова районної організації ветеранів каже, до широкомасштабного вторгнення кількість поціновувачів скандинавської ходьби була вищою, але через бойові дії хтось переїхав до рідних в інші регіони країни або й зовсім за кордон.
В кінці січня почали всі дзвонити, давайте розпочнемо. Ну, мені здається, що влітку це зовсім другі вправи, це друге, зовсім друге відчуття. Зараз це почуття бадьорості. Якщо активна, активне здоров'я нац-, е, наше, ветеранів в тому числі, то буде активне і наше здоров'я всього суспільства. Я думаю, що цим ми сприяємо покращенню активності нашого суспільства. А то, що зараз дуже тяжкі часи, це ска-, це, ем, звісно, це ще і підвищення не тільки здорового образу життя, а ще й зняття психології.
Поціновувачі скандинавської ходьби поважного віку збираються на тренування тричі на тиждень. З самого ранку в парку на житловому масиві Південного Г З К. Під час групових занять чітко встановленої дистанції немає. Кожен долає ту відстань, яку дозволяє особиста фізична підготовка. Долучитися до скандинавської ходьби у приємній компанії можна, зателефонувавши за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
Розважитись заради Зе Ес У. У Довгинцівському районі Кривого Рогу цими вихідними провели ярмарок в рамках благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги», де збирали кошти на дрони для українських військових. Долучитися до нього міг будь-хто бажаючий. Відвідувачі івенту мали змогу придбати за невеликі кошти різноманітні смаколики, хендмейд-вироби, а також взяти участь в аукціоні. Тож як все відбувалося і скільки коштів зібрали, дивіться в наступному сюжеті.
Різноманіття смаколиків, домашньої випічки, солодощів, патріотичних сувенірів, що виготовлені дбайливими руками дітей і місцевих майстрів. Так пройшов ще один благодійний ярмарок «Єднаємо заради перемоги КЕР» у Довгинцівському районі. Як і минулого разу, мета одна – зібрати кошти у спільну скарбничку, сума з якої піде на придбання квадрокоптерів для зе ес у. Тож не дивно, що містяни просто не могли пройти повз.
Отакі ось купляли штучечки, вчительки і дочечки свої купила.
Окрім цього, на ярмарку облаштували локацію для дітей, на якій малечу знайомили з особливостями своєї роботи та нагадували правила безпеки поліцейські і рятувальники.
Також проводили аукціон, де розігрували картини, саморобні електроприлади, а також сертифікати у спортивні та танцювальні зали. Один з таких лотів виборола і пані Ельвіра.
п'ятсот гривень! І це тільки один сертифікат. Супер! п'ятсот гривень раз, п'ятсот гривень два, п'ятсот гривень три, будь ласка!
Пані Ельвіра разом із сином переїхала з Херсона до Кривого Рогу нещодавно, два з половиною місяці тому. Каже, попри війну дуже радіє можливості розслабитись і з користю для армії придбати цікавинки для себе та сім'ї.
Хочеться якось допомагати на З С У. Ми пробули оце. Самий тяжкий час пробули там. А зараз ми трошки тут а, питаємося якось допомагати.
Долучитися до доброї справи вирішила і педагогиня Інеса В'ячеславівна, яка разом із колегами приготувала на продаж багато різної випічки. Каже, найдорожчі товари, а саме торти, розібрали одразу майже всі. На другому місці по популярності домашні пряники. Хизується, вони у них найсмачніші. І наголошує, головне, що всі гроші з продажу йдуть на воїнів світла.
Ми дуже сподіваємося на перемогу, яка принесе мир на нашу землю. І сподіваємося на повернення наших хлопців. Нехай цей дрон згубить всіх наших ворогів, а наші хлопчики всі до єдиного повернуться, бо ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми сподіваємося на те, що перемога буде за нами. Ми віримо, ми віримо в наше З С У і ми віримо в те, що перемога буде нашою.
Загалом під час ярмарку цього разу у Довгинцівському районі вдалося зібрати сто вісімдесят тисяч сто сорок шість гривень. Нагадаємо, такі івенти у Кривому Розі проводять у рамках марафону «Єднаємось заради перемоги К Р», який стартував у місті двадцять четвертого січня і триватиме до двадцять четвертого лютого. Якщо ви ще не потрапили на жоден з таких мистецьких заходів, слідкуйте за анонсами. Далі естафету прийматиме Тернівський район. Якщо є бажання задонатити і підтримати армію, це можна зробити і прямо на рахунок, який ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Гончарова, Борис Торохтій, Перший міський.
І на завершення випуску День Святого Валентина зустрічала містяни сьогодні в Покровському районі, а заодно й долучилися до збору коштів на дрони перемоги для наших військових. В рамках все того ж мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги» в Палаці культури «Центральний» влаштували вже третій івент з цього приводу. Тепер до Дня всіх закоханих. Для гостей підготували благодійний музичний концерт «Всі відтінки кохання». Протягом години глядачі могли зануритися в шоу-програму, дивували їх бальними танцями, естрадним співом та приємною джазовою музикою.
Марки, це медовуха, це тортик смачненький для всіх закоханих. І такі дуже цікаві сертифікати подарункові, які залюбки нам надали наші підприємці Покровського району. До салонів краси, до перукарень. Тобто будемо вже дивитись, як на це відреагують наші глядачі. Буде такий романтичний, відволікаючий, відпочиваючий вечір.
До організації романтичного заходу долучилися Палац культури «Центральний» та Мистецький, Криворізький фаховий коледж і ансамбль бального танцю «Натхнення». Гості могли зробити яскраві світлини у тематичних фотозонах, а також задонатити кошти на підтримку Зе Ес У до скриньки, яка знаходилася в залі. Крім того, організатори івенту вигадали комплімент для гостей, зробили фуршет, але найбільше зацікавлення викликав вже традиційний під час мистецького марафону аукціон. За лоти глядачі віддавали сотні гривень.
Ти до мене не ходи — це пісня про те, як дівчина не хоче зустрічатися з хлопцем. Та Де в Донце — це пісня про страдання, як вона страдає, що її також кинув хлопець. Трошки хвилююся, але все добре. Мої знайомі також гарно налаштовані. Я розумію, що в залі сидить моя сім'я, та вона мене у будь-який момент підтримає.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Я дякую за увагу. Бережіть себе та своє кохання. І до зустрічі.